Вантаж двісті для Росії. п'ятнадцять камазів з тілами вбитих російських солдатів перетнули наш кордон першого вересня і попрямували в напрямку Ростова. Про це повідомила на своїй сторінці російський політик та засновник групи «Вантаж двісті» Олена Васильєва. За її інформацією, кількість загиблих російських вояків у цих фурах коливається від восьмисот до тисячі. Мертвих у рефрижераторах росіяни перевозять уночі, щоб не привертати зайвої уваги.
Нова партія двохсотих щойно повернулася додому у Росію. Спочатку про це заявили українські військові, а вже згодом на своїй сторінці у соцмережі підтвердила і координатор військового блоку російської опозиції Олена Васильєва.
Правда, четырнадцать-пятнадцать КАМАЗов пересекло границу. В них навалено друг на друга трупы российских военных. Количество варьируется из разных источников от восьмисот до тысячи человек. Куда повезли, пока неизвестно. Много раненых в госпиталях и больницах Ейска.
З усього видно, що цинізм керівництва армії агресора не перестає дивувати навіть росіян. Щодня з'являються факти, що російських солдатів, які воюють на Україні, або ж вивозять таємно, без почестей, без цинкових трун, або ж так само бездушно закопують в українську землю, не вказавши навіть прізвища на могилі. Втім, для ще живих російських військових російська влада таки готує пільги, завчасно бронюючи український чорнозем.
У місті Красний Луч місцева влада отримала вказівку від представників Збройних сил Росії виділити ділянки землі для поховання загиблих російських військових, щоб уникнути небажаного розголосу на батьківщині.
Але уникнути розголосу з сьогоднішніми технологіями не вдасться. Ось, наприклад, сторінка, яку росіяни створили для пошуку своїх. Тут і двохсоті, і трьохсоті, і зниклі безвісті. Фотографії на цьому ресурсі додаються із блискавичною швидкістю. Втім, деякі сміливі російські журналісти пішли далі. Ось інтерв'ю із матір'ю загиблого двадцятирічного Антона Туманова. Вона спочатку виправдовує свого сина, мовляв, поїхав на війну, бо не було ніякої роботи в їхньому містечку. А трохи згодом зізнається, реальну ситуацію розуміла і відпускати сина на війну не хотіла. Його дівчина каже, що Антон із нею ділився більше, ніж з мамою, і наводить останні смски від коханого, з яких видно, що воювати його змусили.
Я не хочу ехать, мы с пацанами думали соскочить, но до части полторы тысячи километров.
А це останнє повідомлення, яке вона отримала від нього уже через кілька днів.
Телефон сдал, на Украину уехал, все.
У комітеті солдатських матерів Росії на диво казати правду не бояться. Кілька днів тому вони заявили, що приховувати інформацію від їхніх громадян уже запізно. І підтвердили, що за їхніми підрахунками в Україні воює щонайменше дванадцять тисяч російських вояків. Щоправда, сьогодні слухавку з українського номера там не взяли. Віталій Афанасієнко, Станіслав Фещенко, Спецкор два плюс два.